Перловка – дуже смачна версія обіду або вечері, яка урізноманітнить ваш раціон. Обов'язково готуйте це дуже смачно, ситно та корисно. двісті грам крупи добре мию, заливаю водою і залишаю на двадцять хвилин. Тим часом триста грам м'яса ріжу на смужки і обсмажую, додаю одну велику цибулину, нарізаю один перець, натираю одну велику морквину. Овочі відправляю до м'яса, трошки солі, перцю, перемішую, обсмажую пару хвилин. Додаю дві столові ложки кетчупа, можна взяти просто пару помідорів. Всипаю крупу, заливаю водою шістсот мілілітрів. Додаю два зубчика часника, крупно нарізаю, спеції за смаком. Трошки хмелі сунелі додаю і петрушки сухої. Перемішую, тушкую під кришкою на малому вогні тридцять хвилин. Це дуже смачно! Готуйте! Усім смачного!